Добрий день, любителі винограду! Сьогодні двадцять третє серпня дві тисячі двадцять третього року. Ми продовжуємо знайомити вас з гібридними формами. На даний час хочу познайомити ще з одною гібридною формою Калугіна Віктора Михайловича. Це блондинка рання. Е, Ну, що хочеться сказати по цій гібридній формі. Дуже приємний такий е, зовнішній вигляд цієї гібридної форми. Така длинна пальчикова ягідка. Е, дуже таких приємних розмірів, ягідка не мала. Е, гронки поки що середні, це також ще молоденький кущик, кущику лише четвертий рік. Ну, деякі гронки вона вже повністю достигла, деякі гронки я вже зрізав. Вибачте, бо е, люди просять ягідку, ягодка дуже чудова. Е, ну, оце, що залишилось, хочу вам показати, тому що ще не було за цю гібридну форму в мене відео. А в цьому році ось така вже у нас блондинка рання показує такі чудові результати. Рання гібридна форма з чудовою, красивою такою біло-жовтою ягідкою. Хороших розмірів, ягодка така сантиметрів десь під чотири. Зараз ми на вагах подивимося і скільки вона у нас покаже вагу, ця гібридна форма. Так, на нуль. Ну, дивіться, одинадцять і шість, ягідка не маленька, дивіться, тринадцять і шість, чудово. Ну, десять, в середньому десь від десяти до чотирнадцяти грамів ягодка. Три ягідки тридцять п'ять грамів. Ну, зараз ми, дивіться, одну ягідку розріжемо. Ягідка така м'ясисто-соковита. Ну, ось розрізаємо, да, видно, що ягідка більш така м'ясисто-соковита. Ну, скуштуємо. Дуже приємний гармонійний смак. Хороший цукор на даний час вже набрала. Так що гібридна форма з такими <clears throat> дуже хорошими що зовнішніми показниками, що смаковими якостями. Ну, я думаю, на наступний рік ми вже побачимо більш її в нагрузки, і вона в нас покаже більшу грону. Ну, а в цьому сезоні ось поки що, поки що те, що є. Ось така блондинка рання в нас вийшла в дві тисячі двадцять третьому сезоні. Кому сподобалось відео, будь ласка, підтримайте лайком, підписуйтесь на канал, коментуйте, в кого як веде себе ця гібридна форма. Ну, а ми йдемо далі. До наступних відео. До побачення.